Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео, відео буде коротеньке, в цьому відео буде про кораблі, про суднобудування, про контейнеровози, якщо вже конкретно. Є такий тип кораблів, яке, який возить контейнери міжнародних стандартів, там двадцятифутові і сорокафутові. І ми е, йдемо в магазин, купуємо там чи смартфони, чи будь-які речі, е, там ручки, е, будь-що, якісь речі, одежу. Е, а воно вироблено там чи в Китаї, чи в Японії, чи в Кореї, чи там в Таїланді, В'єтнамі. І ми не те, що не знаємо, ми просто не задумуємось, як воно сюди попало. А воно попало в тих контейнеровозах. В контейнерах, які доставили до нашої країни, де б ми не жили, до порту в нашій країні, в тих контейнеровозах. Це я порівнюю ці контейнеровози як кровоносна система будь-якого живого організму, якщо це організм з кровоносною системою, бо не всі живі організми, організми мають кровоносну систему. Так от, ці контейнеровози – це така кровоносна система світової торгівлі. Будівництво цих кораблів постійно збільшується, різкий ріст будування контейнеровозів і великих, і вони почали рости в своїй, в своїй водотонажності, розмірах, особливо різко після того, як Китай став майданчиком, де збирають все-все-все, навмисно кажу все, а не все, і розвозити оце все по всьому світу. І оце тоді контейнеровози, самі контейнеровози давно-давно діють, ще, ще коли Китай був там двадцятою економікою світу, але от ріст пішов вже після того, як Китай разом з ростом економіки Китаю, скажімо так. Ну і от будівництво росте, але останнє, впродовж останнього десятиліття кожен рік, щороку будувалось контейнеровозів загальною місткістю мільйон контейнерів. Так вони рахуються. Контейнеровози рахують не штуками, одиницями кораблів, а ну, коли мається на увазі, скільки збудовано там чи в країні, чи в світі, то воно рахується, скільки загальна місткість їх, цих всіх контейнеровозів. Так от, кожен рік, останнє десятиліття, мільйон контейнерів в рік. Цей рік рекордний, двадцять третій, починаючи з першого жовтня і до кінця року. Ну, так воно, така була інформація, і так воно повідомлення, не знаю, наскільки воно може плюс-мінус якось так і коригується, але кожен день, вчора, позавчора, сьогодні, завтра, післязавтра, здається в експлуатацію один новий контейнеровоз. І в цьому році буде здано в експлуатацію контейнеровозів загальною місткістю два мільйона двісті. Тобто мільйон десятиріччя і два мільйона двісті в цьому році. Це рекорд всіх часів. Попередній рекорд був у дві тисячі п'ятнадцятому році, тоді збудовано контейнеровозів загальною місткістю півтора мільйона. Ні, мільйон сімсот. Мільйон сімсот. Ну, така картина. Це все враховуючи те, що старі кораблі списуються, утилізуються, це саме те, що збільшується, збільшується той об'єм контейнеровози. Маленька ще така ремарочка наприкінці, що самі найбільші кораблі можуть перевести, перевозять трохи більше двадцяти чотирьох тисяч оцих контейнерів, кубиків оцих. Мабуть, бачили десь там чи в якихось фільмах, чи на якихось світлинах величезні оці кораблі. Мабуть, більшість людей бачила, і ті, хто до того якось так про це і не задумувався, і взагалі не знав, що воно, що є такі кораблі, які вони, наскільки великі, до того часу, коли, коли це в позатому році в Суецькому каналі застряг величезний гігантський корабель, який став поперек Суецького каналу, і ми всі бачили цю картину, і багато людей побачили, дізнались, що воно таке, оті контейнеровози великі. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!